Поїхали. Закарпаття, загрози.
Е, Закарпаття, загрози, е, боже мій, сьогодні у нас е, п'ятниця, правильно? І чис- е, число нагадай яке?
Yes, да. Seven.
Seven. Seven, п'ятниця, дивимося до наступної п'ятниці. Починаються оці наші рамадани.
Тобто ти з дв- десь з дванадцятого в- грудня?
Ти розумієш, я, с- я церковні свята не святкую. І плюс зараз це все поміняли, правильно?
Да.
Ну, для мене е, починаються свята, ну там, ну, кінець грудня. Зараз там Різдво, то все попереносили, правильно?
Да.
Добре, що ще нам день народження, знаєш. е,
А, там шосте грудня, День е, Збройних сил шостого грудня ще й в нас є.
Ні, ні, ні. Збройні сили — це є Збройні сили, а я маю на увазі церковні свята.
Ну, побачимо. Коротше, ну ти ба.
Типа ближче туди в коридор, ну всі знають Західна Україна, то як починається Романа, Андрія, ота от вся штука, і от тоді м, більше йде нагнітання на Західну Україну.
Угу. І Миколая. То що там буде? То що там буде на Закарпатті взагалі? Що, що буде влучання?
На ті свята?
Ну, взагалі, на Закарпаття, не- ну, взагалі, от найближчий час.
Угу. Давай глянемо. Закарпаття, найближчий час. По жертвах я не бачу. В першу чергу я переглядаю, чи може бути е, ну, втрати с- серед, ну, серед нас, е, серед жінок, дітей, чоловіків, мирного населення.
Да.
Жертв я не бачу. Е, значить, може бути ситуація, що гепнуть десь по, е, по ТЕЦ. Раз.
Мгм.
Може бути якась така е, типу штука, пам'ятаєш, як ем, зомбували пацанів, і вони там десь е, підривали Т Ц К.
Да, да, да.
От якась така схожа історія. Ну, плюс обстріли, ті, які зможуть туди долетіти.
Кріс, да.
Да.
Е, ми з тобою. Ти б розказала все?
Я не розказала все. Я хотіла сказати, дивися, це буде стрес для Закарпаття, але просто хочу, щоб люди зрозуміли, що той стрес, е, ті обстріли і е, в- в- весь цей жахіття, яке переживає, наприклад, Дніпро, Харків, це є різниця між тим, що буде тут.
Давай.
Тут буде менше, але для Закарпаття це буде дуже важко, тому що воно не є таке постійне. Люди
Ну да, це типа, пі- це, конечно, як типа, знаєш, два місяці не обстріли, і при кожен е, обстріл вже: "О боже, нове, нове", знаєш, як стрес.
та, та, я це маю на увазі, щоб типу, люди розуміли, а потім не казали: "Ой, ви казали, ой, воно збулося, не збулося".
Да.
Ну, тобто.
Да.